Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово "енергоефективність"? Для нас воно є синонімом терміну "інтегрована графіка", наприклад, така, що стоїть в більшості сучасних ноутбуків Intel Iris Xe Graphics. Звісно, для набору текстів її більш ніж достатньо. А чи дозволить вона хоча б у щось пограти? Вітання, друзі! Ви на GECID.com. А ви знаєте, як виграти швидкісний M2 SSD Kingston Fury Renegade 1 ТБ? Чи, можливо, дві плашечки Kingston Fury DDR4 3200? Або ж комплект Fury Beast DDR5 5600 на 32 ГБ? Ні? То зараз ми вам розкажемо. Бренд Kingston, який спеціалізується на якісних модулях пам'яті та системах збережень, робить розіграш всіх цих продуктів, які стануть вашим надійним помічником. Умови дуже прості. Переходьте на сайт за посиланням під відео, виконуйте їх і забирайте ваші призи вже 11 січня. Повертаємося до теми відео. Тестувати вбудовану графіку Intel будемо на ноутбуці Acer Swift 5 SF514-56T. Звісно, цей ноутбук позиціонується як чудова робоча конячка, але ж ніхто не забороняє поганяти на ньому в простенькі іграшки. А з цим нам чудово допоможе процесор 12-го покоління Intel Core i7-1260P на базі архітектури Alder Lake і типовим TDP в 28 Вт. Він має загалом 12 ядер у 16 потоків, з яких 4 продуктивних підтримують HyperThreading та 8 енергоефективних – ніт. Також тут 16 ГБ оперативки LPDDR5 4800 в двоканальному режимі, що повинно сподобатися і вбудованій графіці. Так от, головна героїня сьогоднішнього відео – це інтегрована графіка Intel Iris Xe G7, що має аж 96 виконавчих блоків. Її базова частота у нашому випадку 300 МГц, та в разі потреби може прискорюватися до 1400. Це відеоядро підтримує сучасні API, такі як DirectX 12 версії 12.1, OpenGL і Vulkan. На жаль, вона не має своєї відеопам'яті, тому використовує оперативку. Відповідно, продуктивність залежить від частоти останньої і режиму її роботи. Тож швидка двоканальна ОЗП в пріоритеті, якщо потрібен більший FPS в іграх. А яку саме частоту кадрів Iris Xe G7 показує в іграх, побачимо далі. До речі, більш детальний огляд ноутбука ви зможете знайти на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі відео. А ми переходимо до ігрових тестів. Традиційно нашу підбірку ігор розпочинаємо з Apex Legends. На мапі World's Edge з мінімальними налаштуваннями красиву картинку, звісно, не побачите. Але стабільними 60 кадрами з просіданнями до 32 по 0,1% low побавитися можна. Хоча з увімкненим адаптивним рендером матимемо дещо мильнувату картинку, в цілому ігролад досить комфортний, а керування приємне.
Далі піде класика, якщо що, то мова про CSGO. Запустивши каточку з ботами на високих налаштуваннях, середній показник кадрів впевнено тримався 65, а 0,1% low задовольнив нас на рівні 30 кадрів. Грати комфортно, хоч і не зразу. Потрібно дати розігрітися системі і матимемо комфортне керування для роздавання хедшотів. Народна Dota 2 без проблем запустилася на середніх налаштуваннях. Так, Iris Xe змогла видати аж 78 FPS в середньому, хоч і з просіданнями. Під час лютих замісів з купою ефектів лічильник кадрів міг опуститися навіть нижче 50, але в цілому жалітися не доводилося. На результат грати допоможуть приємна картинка, як для інтегряшки, та чутливе керування. Вирішили трішки познущатися і запустили Forza Horizon 5 на дуже низьких налаштуваннях. І якщо вам не шкода своїх очей, то можна грати, маючи середній FPS не нижче 53 кадрів. Відеоряд можна назвати достатньо плавним, хоча час від часу є посмикування, а от керування доволі слухняне. Fortnite запустили на низьких налаштуваннях, виставивши 75% рендер зображення, і отримали плавну, хоч і мильну картинку зі швидкоторією 55 кадрів за секунду в середньому. При старті катки мали підфрізи, котрі з часом вже не дуже допікали. І навіть влучати у ворогів можна було з приємним керуванням. Поставивши рендер на 100% та обравши режим продуктивності, матимемо чіткішу картинку з на 27% вищим середнім показником. Фрізи, звісно, ця процедура не прибрала, але вицілювати противників стало простіше. Тепер не чіпаємо налаштування графіки в GTA 5, тобто залишаємо їх на мінімальному рівні, щоб отримати приємний результат на рівні 60-62 кадрів на секунду. На керування жалітися не доводиться, а плавності зображення достатньо для проходження сінглплеєра, а можливо і не тільки.
В Overwatch 2 бігали на низьких налаштуваннях і отримали комфортний ігролад, чия швидкотурія трималася 72 кадрів на секунду. На початку матчу були відчутні підфрізи, але далі таких проблем не зустрічали. Кіберкотлети зможуть запросто грати і як саппортити, так і навішувати хедшоти. Ні до керування, ні до якості картинки питань немає, враховуючи, що граємо на вбудованій графіці. Щоб запустити PUBG у Full HD, довелося обрати дуже низькі налаштування, та ще й рендер опустили до 70%. Але навіть це ніяк не допомогло позбавитися низького FPS. Та ще й картинка мильна і смикана не дозволяє ефективно грати, бо вицілювати противників все ж таки важко. Трішки плавніший ігролад можна отримати, якщо за тих же налаштувань перейти до роздільної здатності 720p. Але відчутно краще так не стає, бо тепер мильне зображення маскує ворогів на середніх і тим паче великих дистанціях. Грати можна при великому бажанні хіба що. Зовсім інше діло у Rainbow Six Siege. Так, на низьких налаштуваннях, але гра просто літала, задовольняючи нас 60 кадрами на секунду, хоч і з просадками нижче 40. Однак відеоряд був приємний, без посмикувань, тому жалітися не доводилося. Третього Відьмака запустили на мінімальній графіці з динамічним рендером. З такими налаштуваннями красотами Тусенту, звісно, себе не побавити, оскільки і FPS середній близько 38, так і підфрізи йому у поміч. Постійно відчуваються підгальмовування, особливо під час підвантаження локацій чи при швидкому переміщенні по ним. Але грати можна, хоч і з натяжкою. Здивувало нас NFS Unbound, котра навіть запустилася і навіть дозволила трішки поїздити. Правда, лише у роздільній здатності 720p і, зрозуміло, з мінімальними налаштуваннями та на 75% рендеру.
Ще важче Iris Xe G7 далася God of War. Тут, щоб отримати хоча б рвані 30 кадрів на секунду в середньому, мильні та з артефактами, довелося не тільки обрати мінімальні налаштування у HD, але й рендер зменшити до 50%. Закриває нашу добірку ігор Warframe з класичним рушієм та за низьких налаштувань графіки. Так, на ігролад вже можна не жалітися, хоч і відчувалося посмикування. Однак 85 FPS в середньому дозволяють цілком комфортно грати. У висновках можемо сказати, що оновлена вбудована графіка від Intel Iris Xe Graphics G7 досить чудово себе показала. Можливо, ми очікували гіршого. Так, звісно, вона не розраховувалася на ігри з ультраналаштуваннями, але поганяти на ній буде у що. Досить приємно тут побіжить щось стареньке або просте народне. Все одно з нового за останній час досить мало цікавого, можна перелічити по пальцям однієї руки. З іншого боку, її використання забезпечує довше життя ноутбука від батареї, та й взагалі дозволяє проєктувати більш легкі і компактні девайси. Тепер дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте і діліться досвідом гри на вбудованій графіці, а також радьте друзям це відео та підписуйтеся на канал. Мирного неба! Все буде Україна!